Стратегії немає. Тобто стратегія була по відчуттям у Зеленського, який цю стратегію формував за допомогою, в тому числі, Єрмака. Єрмак виявився не дуже гарною людиною, і яку він вплив наніс на Зеленського, я вже не знаю. І хто там з якою стратегією тепер розходиться.
Ну, я взагалі не бачила ніякої стратегії.
Я вважаю, що стратегія...
Цікаво, що ти її бачив.
Ні, ну дивись, коли президент виходить і каже, ми їдемо туди, робимо те, ну це виглядає як якась задача. Знову, мені дуже важливо, яка у нас стратегія в війні. Ну, от, стратегія в війні.
От що вони вкладають в поняття справедливого миру?
Да, тому що спочатку були кордони 91-го року.
Повернення території? Так.
Клас, мені подобається. Потім якось ця тема пішла на нівець. Тепер ми йдемо до якогось мирної угоди. Всі вже якось звиклися, давайте вже мирну угоду, тому що всі вже втомилися. Тепер якою вона буде? Такою, такою чи такою? Дуже ж багато опцій. Фасилітація – це процес, коли збирається там, не знаю, еліта і каже, давайте, причому в цю еліту треба засунути, як би там не прикро було, там, навіть самих отпетих якихось регіоналів, тому що вони теж є елітою для якоїсь частини населення. Тобто їх теж треба почути. В принципі, хоча мені від цього гидко. Ну, треба, напевно, сильно подумати, хто це може бути, да?
Ну, якщо чесно, це дико. Запрошувати Бойка і Льовочкіна на подібні, ну, наприклад,
Ну, а що Льовочкіна? Ну, тобто, взяти на перелік регіоналів і подивитися, хто з них найкраще підходить для цього носія цієї частини нації. Окей, це ми давайте не будемо опиратися.
електорату фактично.
В принципі, фасилітація, коли збирається якась кількість людей і починає дискутувати, яким же має бути вихід з війни. Там мають бути військові, там мають бути не військові, там має бути громадський сектор, там має бути і в тому числі президент. І дуже важлива історія, що коли, наприклад, фасилітація відбувається в корпоративному сегменті, то всі забувають про те, хто є хто. Тобто, якщо ми прийшли, а ти мій директор, я не маю знати, що ти мій директор. Ти маєш бути просто Яніна, да? А я просто Андрій.
Угу.
І у нас мають бути бейджики, і нас має вести хтось незалежний, хто на цю історію каже, так, ви не сваріться, тепер ми поміняємося, потім ми візьмемо ще когось і Оце важлива історія. Тобто, треба дійти до стратегії. Чому ми з урахуванням тих вхідних даних, які у нас є.
Треба позабирати у всіх телефони і треба це зробити. Я робив стратегії навіть в військових напрямках. Да? Я зробив 3 стратегічних сесії, і дуже важливо було, що перед кожною стратегічною сесією я казав, дивіться, і це роблять всі військові, це роблять в Сполучених Штатах Америки, це роблять там ВМФ США, це роблять там військово-повітряні сили США. Тобто це нормальна історія, до чого ми прагнемо, куди ми йдемо. Давайте це зробимо. Для цього треба тільки особисте рішення. <laughs> Першу, я можу це навіть я можу це підготувати, тобто вийти з пропозицією, кого б я позвав, да, і з чітким розумінням, чому б я цю людину позвав.
Угу.
Чому? І треба пропорційно це зробити. Знову, це і журналістів треба позвати, і людей має бути не колгосп, а щоб це було, умовно кажучи, якась така невелика кількість людей.
Угу. Радник президента Подоляк буквально кілька днів тому якраз на цю тему була розмова. Ну, не на тему фасилітації зустрічі, на тему, так би мовити, коаліції національної єдності. Ну, тому що, блін, це очевидно. Там депутатів від слуг, які готові голосувати так, як потрібно в чаті, лишилося, ну, в чаті офісу, лишилося не так багато. Вони беруть ці голоси від Юлі інколи, але часто майже завжди беруть від ОПЗЖ, там, цю групи «За майбутнє», ну, тобто від ригів колишніх, коротше, беруть. І виходить так, що було би класно, якби на фоні навіть уходу Єрмака Зеленський сказав: слухайте, давайте у нас, ну, реально критична історія, давайте всі зберемося, мені пофіг, хто там з якими прапорами, політичними силами, і хто на мене наганяв ботів в Фейсбуці. Давайте зустрінемось і конструктивно поговоримо, тому що, ну, нам потрібно якби прийняти рішення і змінити цю всю історію. Я готовий зустрітися і поговорити. Подоляк говорить, що такого бути не може, тому що існують непримиримі політичні образи і розбіжності, які ці люди точно, ну, з якими вони, типу, будуть, якщо вони з ними об'єднаються в діалозі, використають на виборах, які можуть статися вже найближчим часом, якщо буде раптом підписана ця угода. Коротше, вони не хочуть цієї зустрічі. Ось така сумна, сумна насправді історія.
То їхня якби місія, тобто все, що відбувається, нас кудись веде. І якщо вони заходять з чітким розумінням, що саме так, значить така у нас доля. Значить, ми йдемо туди. Я скажу, що це було б непогано.
Це було б дуже класно.
Непогано. Окей, можна там не по війні, можна взагалі зі стратегією, що ми хочемо, ну, як ми хочемо вийти з цієї історії. Да. Тобто ми в складній ситуації. В складній, тому що там ситуація на фронті дуже важка.